Березень 1964 дев'ятсот Київ у червоному корпусі університету тривають приготування до 150-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка. Група художників Людмила Семикіна, Алла Горська, Опанас Залеваха, Галина Севрук і Галина Зубченко встановлюють у холі вітраж під умовною назвою Шевченко. Мати водночас ніжний і суворий кобзар і загратована Україна мати. Були виконані з елементами іконопису о 16.00 9 березня твір мала узгодити приймальна комісія. Однак святкування Шевченкового ювілею почалося зовсім інакше, і ще до того як комісія мала винести своє рішення і прийняти чи не прийняти цей вітраж особисто. Ректор університету Швець розбив його своїми власними черевиками. Усіх авторів вітражу радянська влада почала переслідувати. Хтось залишився без засобів до існування. Опанаса Заливаху імперія засудила до п'яти років мордовських таборів, ще із забороною малювати, зовсім як колись Шевченка. Проте найтрагічніше склалася доля Алегорської, ще недавно російськомовної молодої художниці з партійно-номенклатурної родини. За шість з половиною років її жорстоко вбили. Про замовників цього злочину навіть сьогодні залишається лише здогадуватися. Алла Горська народилася у Криму. Її батько був директором Ялтинської кіностудії. Потім були Москва, блокадний Ленінград і нарешті Київ, де батько отримав посаду директора кіностудії і велику квартиру. Ось у цьому будинку на нинішній вулиці Терещенківській. Життя юної Алли було практично позбавлене звичного для радянської людини побутового клопоту. Коли вона поступила в художній інститут, то її возила машина. В той час, коли їй треба було снідати, то за неї виходив шофер, там приносив їй бутерброди, давав алочка тобі час, тобі, зараз треба кушати. Утім, родина горських була не лише заможною. Батько був пов'язаний з кіно, мати, художник костюмів. Можливо, саме це посприяло тому, що Алла вступила до Київського художнього інституту. Нині це мистецька академія. І родина була не лише номенклатурна, але й мистецька якоюсь мірою. В неї було завдання в таке внутрішнє ну, стати видатним художником. У Києві в цей час саме буяла відлига. А Алла Горська стає одним із засновників і активних діячів клубу творчої молоді і починає самоукраїнізацію. Горська створює галерею портретів Бориса Антоненка Давидовича, Василя Симоненка, Івана Світличного, Євгена Сверстюка. Тоді ж, на початку 60-х, російськомовна Алла досконало вивчила українську мову, хоча й говорила з певним пітерським акцентом. Її українське коріння було частково втрачене. Вона повернулася до до початків, так можна сказати. З Надією Світличною вона українську мову вчила, до них приєдналися і киянки Людмила Семикіна, Галина Севрук, які погано володіли. І вона систематично займалася. Диктанти писали, робили вправи. Сьогодні про десятки тисяч жертв сталінського терору, похованих у Биківнянському лісі, відомо у всьому світові. На початку 60-х про це говорили пошепки. Доповідь Микити Хрущова про культ особи усе ще була закритою. І тільки молоде покоління наважилося говорити про це вголос. Алла Горська, Василь Семененко, і я. Ми потрапили сюди на це місце. І діти тут грали у футбола. Ми підійшли ближче і побачили, що діти грали у футбол маленьким дитячим черепом, простреленим двічі ззаду. Алла не змогла стриматися і стала погано, вона заплакала, а Василь дуже довго мовчав. І коли ми йшли додому, начитав мені такі вірші. Ми топчемо і ворогів, і друзів, обідні Йорики, всі на один копил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Клуб творчої молоді ініціював розслідування злочинів сталінізму, зокрема масових поховань у биківні. Але Станюк, Василь Симоненко і Алла Горська почали збирати інформацію. Натомість про них інформацію почало збирати КДБ. Уже у 1963-му почався тиск. Після побиття міліцією трагічно помер талановитий поет, душа клубу творчої молоді Василь Симоненко. Літературознавець Михайлина Коцюбинська згадує, як відвідувала його могилу на кладовищі в Черкасах і як виклично поводила себе Алла Горська з кадебійськими нишпорками. Нас уже засікли, бо відразу за нами туди приїхала якась машина, звідти висіли мистецтвознавці в цивільному, безпомилково вгадуваний типаж. Розташувалися неподалік, не криючись. Диви, нас фотографують, голосно сказала Алла. Вийняла гребінець, зачесала свою білу кучму, ще й мене зачесала до ладу. Тепер готово. І ми повернулися до наших друзів, одверто позуючи. Михайлина Коцюбинська. Вітраж пам'яті з книги Червона тінь калини». для Але це був дуже такий відчайдушний крок, коли вона рвала тут певною мірою з родиною, рвала з кланом цим всім. Віктора вже теж я думаю, що вона це все його брала сюди, у ці, ці націоналістичні кола. На той час Алла Горська вже була одруженою. Її роман з Віктором Зарецьким відбувався, як і все в її житті, коротко і сильно. У Зарецького вже була там, чи вона була його нареченою, чи дружиною, я вже не пам'ятаю, Григор'єва. Майя, Майя Григор'єва була, вона відсунула ту маю, от зайняла це все місце, ну і стала вже тут командиром. Восени 64-го в Москві двірцевий переворот. Брежньої компанії усувають від влади Хрущова. Відлига закінчується, починається епоха застою в Україні. КДБ розпочинає масові арешти інтелігенції на час арештів 65-го року. Вона вже була в когорті захисників, і тоді ж почалися її відкриті сутички з органами держбезпеки. Горську неодноразово викликають до КДБ як свідка та наочні ставки, адже вона листувалася з тими, хто відбував покарання в таборах. Особлива сторінка таборового епістолярію Опанас заливаха. Рік 1965. КДБ бере під контроль майже усіх учасників клубів творчої молоді. Зовнішнє спостереження встановлюють за лідерами шістдесятників, а також за місцями, де інтелігенція збирається у форматі більше трьох. Зокрема, кадебійські ниспорки майже постійно чергують на вулиці Терещенківській біля квартири Алли Горської. Очевидно, Аллі Горській і її чоловікові було відомо про стеження. При вході у їх помешкання була записка такого змісту. На даху коняє гава, На щаблях сидіти жорстко, а Арнольдові цікаво, де блукає пані Горська. Таке от іронічне послання. І друзям, і недругам. У 1965-му вже було не до сміху. Реальні арешти та суди, і реальні терміни. За ґратами опиняються брати Горені, Осадчі, Валентин Мороз, Мирослава Зверечевська, Іван Гель та Опанас Заливаха. В'ячеслав Чорновіл за свій протест отримав три місяці виправних робіт. Алла Горська підтримує ув'язнених і морально, і матеріально. 1965 року, коли Панаса заарештували, Алла побувалась за усіма нашими хлопцями. Але найчастіше згадувала свого улюбленого колегу, дбала, щоб у всіх були теплі плетені шкарпетки, светри, чай. Раділа кожній вісточці з табору Душа українського шістдесятництва з книги Червона Тінь Калини. Взимку 68-го Алла Горська вирушає до Мордовії на станцію Явас, до табору, де сидів опанас Залаваха. Побачення у зоні дають, та й то з величезними потугами тільки родичам. Горська апріорі знала, що відбувши таку далеку путь, спиниться біля колючої огорожі, але також знала, що в'язні бачитимуть її здаля, в тому числі Залаваха. Через багато років останній згадає цю зустріч з детальною емоцією. Зимою 68-го навідалась горська і до малої мордовської зони ЖХ 385 на Явас. Пізнали ми її по зросту і знаменитій довжелезній шубі. Вигляд був такий, ніби княгиня приїхала до свого маєтку і не може зайти, бо загубилися ключі. Алла була сповнена розпачу і невдоволення. Як мене, так і нашу громаду зігріло лише одне видження тої високої постаті із самого. Золотоверхого нашого Києва. Панас Заливаха. Узнесіння з книги Червона тінь калини. Рік 1968. Комуністична партія Чехословаччини під керівництвом Дубчика оголошує лібералізацію і курс на соціалізм з людським обличчям. При цьому чехи і словаки в ухваленні рішень демонструють незалежність від радянського союзу. Починається так звана праська весна. Вона протривала аж до серпня. Тоді керівництво СССР увело на територію формально незалежної Чехословаччини 5 тисяч танків і 200 тисяч солдат. При цьому посилюється боротьба з незгодними і всередині радянського союзу. Українська інтелігенція пише комуністичній верхівці відкритого листа з вимогою припинити практику політичних репресій. Першим поставив свій підпис Сергій Параджану. Всього зібралося 139 сміливців. Один із ініціаторів так званого листа 139 – Алла Горська. Відповідь влади не забарилася. Виключення з професійних спілок і позбавлення роботи. Ось тут і покотилося. Бандерівці, вороги, програма, організація нас до стінки. Вигнали зі спілки, заборонено давати роботу у видавництвах, у фонді, Відберуть майстерні. Лист Алигорської до Опанаса Заливахи. Художниця Людмила Семикіна ледь не на півстоліття покинула малярство і взялася за голку. Весь Київ, себто українсько свідома інтелігенція, ходила у її строях киреях і кептарях. Костюми у фільмі Захар Берку теж справа її рук. А Алла Горська з чоловіком Зарецьким та художниками-однодумцями подалися на Донбас до Краснодона, де у 68 70 сімдесятому роках виконувала одне з найбільших замовлень оформлення меморіального комплексу. Угорської, незважаючи на виключення зі спілки художників, майже завжди були заробітки, невеликі гроші, які вона могла передати родичам політв'язнів чи тим, хто повертався з таборів. В КДБ це викликало теж неймовірну лють. Вони думали, що вони економічними засобами задушать. Квартира горської у Києві стала своєрідним притулком для політичних в'язнів. Тут зупинялися після відсидки колишні вояки УПА, ті ж шістдесятники. Наприкінці серпня 70-го повернувся з таборів Опанас Заливаха. Вона організувала зустріч, яка мала таке оптимістичне забарвлення. Йому мало того, що купили цивільний одяг. Вона прослідкувала, щоб йому купили хороший цивільний одяг, щоб мешти були французькі, щоб в ресторані був бенкет з приводу його повернення. Подібний банкет Горська влаштувала із нагоди звільнення В'ячеслава Чорновола. 28 листопада 1970-го рано вранці Алла Горська вийшла з дому, вулиця Репіна, нині Терещенківська, 25, і мала їхати у Васильків. Вона попередньо домовилася зі своїм свекром, що забере швацьку машинку «Зінгер» виробництво початку століття, родинну реліквію. А вже 2 грудня художницю знайшли мертвою з переломом основи черепа у льоху у будинку свекра Івана Зарецького. Удар нанесли ззаду сокирою. 29 листопада знайшли і свекра Івана Зарецького на залізничних коліях теж мертвого з відрубаною поїздом головою. Прокуратурі знадобилося менше місяця, щоб розкрити в лапках, чи точніше закрити справу вбивства Аллегорської. Основна версія Її убив свекор через особисту неприязнь, а потім наклав на себе руки. За кілька тижнів після трагедії Віктора Зарецького викликали в обласне управління МВС, де офіцер на прізвище Чорний повернув йому частину особистих речей загиблих. Зарецький поцікавився, чи не страждала його дружина перед смертю. Чорний відповів: убито одним ударом професіонально. Старого і хворого Івана Зарецького важко назвати професіоналом. Нестиковки в офіційній версії одразу викликали і неофіційну, горську вбило КДБ. Були і критики цієї теорії. Це поширений стереотип у суспільній свідомості. Що за часів радянської влади КГБ чи репресивні структури не застосовували метод політичних вбивств, адже вони могли ну, будь-кого посадити. У 1970-му сталася знакова подія. Змінилося керівництво КДБ УРСР. Головою спецслужби став Віталій Федорчук. Він збільшив штат відомства удвічі. Відновив ліквідовані за хрущовари відділи. І за наказом з Москви всерйоз взявся за боротьбу з проявами українського націоналізму. Перший комуніст Республіки Шелест вступив з першим КГБістом Федорчуком у конфлікт, який завершився відставкою Шелеста. Колишнього першого секретаря компартії самого звинуватили в націоналізмі, а 100 тисяч накладу його книжки Україна радянська вилучили з книгарень. Ще до цих подій Федорчук скупо доповідав Шелесту про Аллу Горську. Що останні 2-3 роки горська відійшла від активної діяльності. Але твердо стоїть на антирадянських позиціях і є небезпечною для радянської влади людиною. Вбивство Аллегорської завдало серйозного удару по руху шістдесятників. Адже художниця була не тільки натхненником, а ще й своєрідною казною неформальної організації. Репресії на цьому не припинилися. У 1972-му Федорчук провів цілу серію гучних арештів. Це довготривала тривала операція. Проти саме цієї групи, до якої входила Горська. Вони її самі умовно називають Київське відгалуження, світличний Дзюба, Львівське відгалуження, Брати Горині, Чорновіл. 90-х роках син Алегорської Олексій Зарецький за підтримки голови товариства Меморіал Леся Танюка намагався добитися поновлення кримінальної справи щодо вбивства своєї матері. Марно, прокуратура відповіла: усі докази, які б доводили причетність КДБ, є опосередкованими. Наказу на політичне вбивство звітів виконавців в принципі не могло бути. Вони були усні, вони всі були заховані під під побутове. 7 грудня 1970-го у похмурий безсніжний день Аллу Горську поховали на Берковецькому цвинтарі. Коли її ховали, я ходив до голови київських художників, була така Галина Кальченко. І вона ледве не вбила мене, коли я прийшов, прийшов до неї просити, щоб Алу поховали на байковому цвинтарі. Попрощатися приїхало близько 100 чоловік. Всі до верхнього одягу прищепили кетяги Калини, як символ невинно пролитої крові. Співав хор Ященка, прощальні слова сверстюка Сергієнка Геля. Василь Стус прочитав відомого тепер вірша, присвяченого горській: «Ярій, душе, ярій, а не ридай у білій стужі Сонце України. А ти шукай червону тінь калини на чорних водах. Тінь її шукай.